В цьому відео я вам розповім про автомобілі, які здійснили справжній фурор, на яких був шалений попит. Вони буквально розривали ринок, а деякі досі розривають. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце займає Audi A чотири в кузові B вісім, саме Restyle. Ви не уявляєте, наскільки сильно наші клієнти хотіли цей автомобіль, тому що це Audi, тому що вона красива, в неї прекрасний салон, вона гарно виглядає і класно їде. Але основне все зовсім не те. Основне, що її можна було взяти в бюджеті до дванадцяти тисяч, і зараз її можна взяти в бюджеті до дванадцяти тисяч доларів. Двигун бензиновий двохлітровий із сумнівною надійністю, недешеві запчастини в плані обслуговування ходової частини чи двигуна, але це все не зупиняло клієнтів, тому що бренд робить своє. Та й по факту на цю машину гріх щось зле казати. Машинка динамічна, машинка стильна, вона комфортна, і з чого будемо заперечувати, вона дуже якісно зроблена. В неї шикарний дизайн що в седані, що в універсалі. Її купують як жінки, так і чоловіки, і причому різних вікових категорій. До речі, парадокс: Audi A чотири в кузові B вісім Restyle значно надійніші з двохлітровим дизельним двигуном, але більший попит на бензинові. Все через те, що вони дешевші. І в свій час це просто був бум голови і розрив свідомості. Рухаємось далі. Народ, не забувайте, що автомобіль, який ви хочете купити, ви можете перевірити на CarVertical. Там ви зможете побачити пробіг, інформацію про Д Т П. Можливо, вона була в країнах, де були стихійні лиха. А якщо там не буде жодної інформації, вони повернуть вам витрачені кредити. Як це зробити? Просто в пошуку вводьте ВІН-код автомобіля, який вас цікавить, і не забувайте про мій промокод topavto, який вам дасть знижку двадцять відсотків. Також ви можете одразу придбати пакет з трьома перевірками. Це вигідніше, ніж перевіряти по одній машині окремо. І на сам CarVertical посилання залишаю в описі під цим відео. Четверте місце займає автомобіль, на який і зараз є непоганий попит. Мова йде про Mitsubishi Outlander третього покоління, саме Restyle. Особисто я знаю чотирьох людей, які професійно займаються автомобілями, і за останній час вони перейшли суто на треті Outlander. Без різниці: гібридні, двохлітрові, два і чотири, трьохлітрові на автоматі. Вони беруть їх з Америки пачками. Ви запитаєте, а в чому прикол? Так прикол в тому, що ці машини купують, і я вам просто передбачаю, що купувати їх будуть ще дуже довгий час. Відточені коробки, а саме варіатори, на трьохлітрових класичний автомат. Суперові бензинові двигуни, які реально вже модернізовані з покоління в покоління. Безпроблемна електрика, витривала ходова частина, надійні як і бензинові версії, так і гібридні моделі. Та й осмілюсь сказати, що й дизайн в них прикольний. Можливо, салон трішки аскетичний в плані стриманий, але в загальному машинка виглядає дуже гідно. Раніше на них був справжній бум, тому що це була машина нова, надійна, і зараз вона залишається досить свіжою і надійною. В бюджеті до шістнадцяти-сімнадцяти тисяч можна взяти прекрасний варіант. Якщо гібридну, трішки дорожчу, але повірте, ця машина варта кожної копійки. Третє місце займає автомобіль, попит на якого я ніколи не розумів.
Коли почалось нульове розмитнення, ми допомагали людям привозити автомобілі з Європи. І, можливо, пригнали машин сто п'ятдесят, двісті, я не знаю, я не рахував, але кожен другий хотів що? Правильно, Еврика. Passat бі шість. Ще буквально три роки тому, незважаючи на те, що цим машинам вже поза десять років, незважаючи на те, що вони страшенно гниють по кузову, незважаючи на те, що крім дизельних двигунів, відверто надійних вже, крім дизельних, в них немає. Їх хотіли, брали один і чотири турбобензин, брали двохлітровий еф ес ай, брали один і вісім турбо, один і шість дизель, двохлітровий дизель, на ді ес джі, на механічних коробках, седани, універсали. Просто розхапували, як гарячі пиріжки. Раніше людям було зовсім без різниці, яка там комплектація, який там салон, зовсім без різниці. Вони просто хотіли бі шість Passat. Це таке враження, що був якийсь символ чогось. Але, як на мене, бі шість – це просто бюджетний універсал від Volkswagen з непоганим дизельним двигуном, але з жахливим покриттям кузова, який не є стійким до корозії. Тому буму відвертого на ці машини я не розумію. Друге місце займає автомобіль, який мав шалений бум, особливо два роки тому. Ми буквально півроку не вилазили з перевірок цих автомобілів. Кожен клієнт, ну, скажу так, з двадцяти клієнтів вісімнадцять хотіли ці машини. У всіх був бюджет вісім з половиною — дев'ять тисяч доларів, і всі хотіли Volvo ві п'ятдесят один і шість дизель на механіці з восьмиклапанним дизелем один і шість на шестиступінчатій коробці передач. Механіка. Всі львівські автомайданчики, львівські автобізнесмени, Стрий, Дрогобич, Трускавець був всіяний Volvo ві п'ятдесят. І я вам скажу, цей бум трішки спав, але навіть зараз у нас в пошуку Volvo ві п'ятдесят до восьми з половиною тисяч, в ідеалі до восьми, один і шість на шестиступеневій механічній коробці. Тут людей, принаймні, я розумію. Машини безпечні, машини якісні, до дев'яти тисяч, а зараз до восьми ви отримаєте якісний салон, надійний двигун, безпечний автомобіль і, головне, стійкий до корозії, комфортний, класна шумоізоляція. І оце було для людей в новинку. Невже Volvo може бути доступне і не таке вже й дороге в обслуговуванні, як нам казали десять років тому куми, свати, брати і так далі. Це машини, які можна розглядати. Вони в свій час розірвали ринок. Ви просто гляньте на авторія Volvo ві сімдесят і Volvo ві п'ятдесят. І ви подивитеся, яка різниця між Volvo ві сімдесят, кількість машин там від восьмого по десятий рік чи по дванадцятий, і Volvo ві п'ятдесят від восьмого по дванадцятий рік. ві п'ятдесят в десятки разів більше. І перше місце займає автомобіль, який набрав свою популярність тоді, коли набирала популярність саме сфера пригону автомобілів із США. Вдумайтеся, автомобіль дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року, коли всі звикли купувати машини восьмий дев'ятий в бюджеті там до десяти одинадцяти тисяч. Ну це було років п'ять тому. Як я вже казав, автомобіль шістнадцятих-вісімнадцятих років, бензиновий двигун, автомат, невеликий пробіг, що головне, сорок тисяч, шістдесят тисяч, можна взяти там до десяти одинадцяти тисяч.
Мова йде про Ford Focus, звісно же ж. В свій час це був прорив. Ніхто ще толком не знав, що таке PowerShift. Всі думали, автомат і автомат, купували. І по факту надійний двигун, непогана ходова частина, класний дизайн, хороші комплектації, невеликі пробіги. Чому не купувати? І в свій час цих машин навезли просто хмарову купу автомобілів. Гляньте на авторія, їх сотні в кожній області. Ними просто кишить авторія. Немає міста, де не будуть продаватися Форди Фокуси. Америка, двохлітровий бензин на павершифті. І я пам'ятаю, в свій час кожен другий хотів замовити собі такого Фокуса, тому що вона гарна, вона гарно їде, свіжий рік і малий пробіг. І по факту машина себе виправдала. Я не знаю автомобіля, який спричинив би більший бум на українському ринку. Можливо, знаєте ви. Буду радий почитати в коментарях. А наразі я з вами прощаюся і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!